Хтось за номерами? Ні, запис. Добрий день, шановні присутні. У нас починається комісія з питань економіки, бюджету та фінансів. В порядку денному є два питання: про внесення змін до селищної програми двадцять п'ятий рік і друге питання про внесення змін до селищного бюджету двадцять п'ятий рік. Також є ще пропозиція до порядку денного внести одне питання щодо затвердження, так? Затвердження П К Д, капітальний ремонт пішохідної доріжки вздовж дороги загального користування місцевого значення С чотирнадцять двадцять тридцять три Лозина Бірки в межах населеного пункту Бірки Яворівського району Львівської області. Хто за те, щоб внести до, до пропозиції? Троє за. Добре. Дякую. Поїхали. Перше питання про внесення змін до селищних цільових програм на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Може, скоріше розгляньте до бюджету, тому що воно тягне за собою.
Так, добре. Перейдемо до другого питання: внесення змін до селищного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Так.
Є в нас підготовлена пропозиція щодо пере... змін до бюджету. Є підраховано, що згідно
Такі самі М? Такі ж самі.
Станом на двадцять шосте червня перевиконання дохідної частини селищного бюджету становить два мільйони дев'ятсот
Я потім підійду, то ж на сесію. Ну, ну, тобі слухаю, Угу.
три, три мільйони.
три тисячі гривень.
Три мільйони.
три мільйони дев'ятсот три тисячі гривень.
Гривень.
Так.
Добре.
Ті пропозиції, які вони подають, їхні будуть братися
Дякую, почули. Ми можна пройдемо, ми по тих пропозиціях зараз пройдемося
Угу.
за основу комісії.
і буде.
Тут виконали, геть на ту гору.
Шановні члени комісії, думаю, що всі ознайомилися з тими пропозиціями, які були.
Угу. Ну,
Те, що є пропозиція перерозподілити кошти сто тисяч гривень з...
А чому А чого вони виступили з ініціативи, вони подають проект рішення.
Е, зараз, зараз, зараз.
Помалу. Угу.
То захід, чи що то було, Марія Васильівна?
Єдине було сказала, що до
Фінансування громади.
подали на виконання
сто тисяч гривень точно якого чому?
Ви тут а решта не слухаємо зараз, то ж нічого не обговорювали.
Тисяча Київська громада.
Угу. Але більше там чотири мільйони бюджет.
Громади, не було.
Угу.
То може ми вперед щось по вас підіймо.
Поставити потім потім дали ту
Видатки на проведення заходів на захист дітей.
Так.
подписи, що вони.
То, так?
Так, так.
Перерозподілити кошти з видатків на проведення заходу Дня захисту за участю дітей Івано-Франківської та Болехівської територіальних громад в рамках меморандуму про співробітництво на видатки
Ну, я знав, що
На, на одноразової грошової допомоги мешканцям нашої громади, які...
одноразову грошову допомогу.
Ну, то загальна програма буде.
Так, ні, та, програма соціальна допомога. Програма, та, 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 сто тисяч, та.
Соціальну допомогу сто тисяч гривень. Добре. І також сто тисяч, сто тисяч гривень, так?
Так.
Добре. У нас ще є, оскільки...
І ще сто тисяч додати, якщо можна, з того перевиконання дохідної частини.
Добре, додаємо сто тисяч гривень з перевиконання.
На цей захід.
То виходить, на цей захист, на соціальну програму додаємо двісті тисяч гривень.
Та, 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 та. Та, та.
Добре. Дивіться, оскільки в нас е, було затверджено програми е, в попередніх сесіях, де були враховані Е, були враховані е, пропозиції не на три мільйони сімсот дев'яносто п'ять тисяч, а на чотири мільйони сімсот дев'яносто п'ять тисяч. Нам потрібно ще доба, нам треба збільшити перевиконання бюджету на один мільйон гривень, щоб закрити питання по старих програмах, і також додатково додати триста тисяч гривень за закриття, щоб дати субвенцію музичній. Тобто це вже буде субвенція, ну правильно називаю, зараз скажу вам.
Субвенція Новорівській міській.
Нововолинської міської ради, що відносно музичної школи, щоб можна було, діти наші могли навчатися.
Так, так, так.
Це є триста тисяч гривень. триста, триста. І ще в нас було що? Три листочки. Програми є. Добре, і дивіться, ще е, поступила пропозиція, що оскільки тендер на Б П Л А був скасований е, і кошти е, не використані, і цьогоріч більше не можна використ-, проводити конкурс на закупівлю Б П Л А, ми пропонуємо тих дев'ятсот тисяч гривень спрямувати на ті програми, які ми попередньої сесії затверджували. Там було на...
Георгійська іграшка.
Ні, ні, я не скажу, що там вже передбачено. Там було на е, військову частину і на... Е...
Ні, там було п'ятсот тисяч на спорт, триста.
Спорт.
Ні, ні, ми ці кошти ми зараз не то, ми, ми ті кошти перез, тих дев'ятсот тисяч перерозподіляємо на, е, на захисників програму. Зараз я скажу, яка то була програма.
Я вам зараз скажу.
Дивіться, це була затверджена програма е, підтримки управління стратегічних розслідувань у Львівській області, Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції, також затвердити програму підтримки військової частини А нуль п'ять вісімдесят три.
Ну, тих п'ятсот для військових було.
Там було п'ятсот тисяч і півтора мільйона. Нам треба ще два мільйони. два мільйони. І дивіться, виходить з того, що нам мільйон, е, мільйон триста, два, три триста. Три триста мільйонів.
Нових коштів?
Так.
Та ви що? Я не, я не, я не впевнена, що у нас такі кошти будуть до кінця місяця. У нас за два дня тільки доходи будуть. За двадцять сьоме і за тридцяте.
Ну то,
п'ятсот, то, що було для військових, півтора для придбання автомобіля, а мільйон за що, на що?
то тоді даємо два триста. Два триста збільшуємо і даємо п'ятсот на автомобіль і п'ятсот на військову частину.
То, що було ті оце тоді.
Щоб потім до другої сесії додамо.
Марія Василівна, будь ласка, е, е,
п'ятсот і п'ятсот. Е, продовжуємо. Ірина Михайлівна, де комісія? Прошу не перебивати.
е, я не перебиваю, я хочу внести ясність як голова.
Е, три, три триста.
Скажи, будь ласка, на сьогоднішній день від перевиконання у нас яка сума є?
один мільйон. Так, о, збільшуємо податки на фізичних осіб.
три мільйони дев'ятсот три тисячі гривень.
один, три, нам треба два і три. Значить, тут є акцизний податок на реалізацію виробниками, імпортерами збільшуємо.
Та чекайте, то ви, ви, чекайте, та ви так собі збільшуєте, але чи це ми
Ми плануємо.
Чи поступиться, але ті
виконаємо ці, чи поступите,
Поступиться.
кошти.
збільшите?
Більш ніж впевнений, що поступиться.
Ну так все легко, ми йдемо все впритик, так впритик, впритик
Більше певно.
триста тисяч.
йдемо.
триста тисяч на оренду оплата з юридичних.
Добре, а що було для того зроблено?
Ірина Михайлівна, я перепрошую, дайте завершити комісію, будете сесію, будете головувати і будете тоді говорити.
Е, будь ласка, я розумію. Я хочу просто, щоб ви не допускали помилок.
Дякую. Плюс триста тисяч гривень.
Дякую.
Не може такого бути, щоб ми зараз дохідну частину збільшували на три мільйони скільки?
триста то є шістсот, мільйон сімсот. На П Д Ф О один, на два мільйони триста.
На два мільйони.
один
Я не знаю.
На два мільйони, півтора для придбання автомобіля, п'ятсот для,
і сім П Д Ф О. Марія Васильівна, дивіться, є пропозиція податок на доходи фізичних осіб збільшити на один і сім.
для військової, триста для чого?
Ще раз скажіть.
Податок на доходи фізичних осіб, що сплачується фізичними особами, збільшити на один і сім мільйона.
Я не впевнена, що ми виконаємо. У нас вже освіта отримала відпускні.
Акцизний податок збільшити на триста тисяч, додати. І орендну плату з юридичних осіб додати триста тисяч.
І на яку суму, і що ви плануєте за ті кошти?
Натомість один мільйон гривень ми роз-, тако, триста тисяч гривень ми збільшуємо програму на комунальне підприємство. Це є е, огородження стадіонів.
Ну, то паракетка.
Там триста тисяч тільки що на огорожу.
триста, я ж кажу, триста тисяч. двісті тисяч Яворівська іграшка. п'ятсот тисяч на спортивну програму Асоціації футболу Франківської громади.
А менше не можна?
п'ятсот.
Проситься, Марія Васильівна.
триста тисяч гривень на триста тисяч гривень.
Ну, та у нас нема таких коштів. Вони свідомо роздувають бюджет.
Так, Марія Васильівна, ми свідомо роздуваємо бюджет, який першого липня перекриє.
Свідомо.
триста тисяч гривень на музичну субвенцію на Вірській міській раді. п'ятсот тисяч на програму е, по департаменту і п'ятсот тисяч гривень на підтримку військової частини.
Скажіть, будь ласка, є пропозиція така, у нас є, то напевно і сьогодні будуть на сесію люди з Львівської, Івано-Франку, там потрібно на каналізацію, можливо, ті гроші краще покерувати на будівництво каналізаційної мережі.
Так. Тисяч. Дивіться, Ірина Михайлівна, ми, як обіцяємо людям на комісіях, на сесіях, ми це виконуємо. Ми це, от, ми це пообіцяли і ми це виконуємо.
Ну, але коли...
Розумієте, якщо ви не обі-, слово не дотримуєтеся, тому, будь ласка, це ви.
Добре, ви за мої слова...
А ми, як комісія, будемо рекомендувати і, будь ласка, враховуйте нашу позицію.
Добре, добре, давайте не говоріть і за мене, і за всіх, але хочу сказати, ми можемо зрозуміти тих людей.
Тому, дивіться, є, підбиваємо підсумки, шановні члени комісії. Ми збільшуємо додаткову частину, тобто додаткова частина, яка є три дев'ятсот три. Е, додаємо ще, е, додаємо ще два мільйони триста.
Ви розумієте, ну це, це неправильно.
Та Марія Василівна, не будемо ми проситися, чи правильно, чи неправильно.
шість мільйонів двісті три виходить.
Це є, Марія Василівна, закон, відповідно яких законів ми діє орган місцевого самоврядування.
Та воно тут, тут три. шість мільйонів двісті. Марія Ірина Михайлівна, будь ласка, не перебивайте комісію.
Якщо нас, на... ні, будь ласка, я не перебиваю.
Не перебивайте комісію. Ніхто вам не давав слово.
Я хочу, будь ласка, мені голові можна і не давати.
Вам слово ніхто не надавав на комісії. Дякую. Не мо-, не можна комісію, ви не маєте нічого відношення до комісії. Е, дивіться, є перевиконання бюджету, ми збільшуємо на шість мільйонів двісті три тисячі гривень. Члени комісії.
шість мільйонів?
двісті три тисячі гривень. Е, з врахуваннями е, наших пропозицій двісті тисяч гривень скерувати на соціальну е, програму щодо відшкодування коштів особам, які поїхали.
А ви знаєте, на що одна, навіть на поховання немає.
Дякую. Е, двісті тисяч гривень.
сто тисяч.
Тепер,
На онкологію у нас немає сто
Ну.
тепер двісті тисяч гривень, е, триста тисяч гривень на кап-, збільшити програму
тисяч. Правильно, Маріка, на онкологію?
Комунальне К П «Благоустрій Янів», двісті тисяч гривень на програму «Яворівська за іграшка», п'ятсот тисяч гривень на програму е, спорту Іван- Асоціації Івано-Франківської О Т Г, триста тисяч гривень на музичну с- на субвенцію Новояворівській міській раді, п'ятсот тисяч гривень на е, субвенцію е, на програму е, підтримки управління стратегічного розслідування у Львівській області і п'ятсот тисяч гривень на програму підтримки військової частини А нуль п'ять вісімдесят три. Все, я член комісії ставлю питання на голосування, хто за.
А ви не можете десь перерозподіл, а тих дев'ятсот тисяч перерозподіл де плануєте?
Е, Ще раз повторіть, будь ласка.
Тих дев'ятсот?
Так.
То ми якраз збільшили їх сюди.
Ага, то вони вже то з перерозподілу яка частина?
Ні, тут не більше. Чекай, менше тут. шість дев'ятсот три.
шість двісті три.
шість двісті три мінус дев'ятсот.
Ну тут дев'ятсот вже є, вже кошти є, вони ж з перерозподілу йдуть.
Ну, зараз вони мінусують п'ять сто.
Ну.
Ні, ні, збільшено так є, ми не даємо тих дев'ятсот. Тих дев'ятсот даємо прямо на е, затвердити програму.
Дайте на каналізацію людям.
Марія Василівна, коли ми говорили про каналізацію, люди на інші кошти передбачали, нікого ніхто не слухав. А зараз треба закрити питання, які ми вже поприймали.
Ну, та ми не можемо все позакривати, наш бюджет не резиновий.
Затвердити програму підтримки стратегічних розслідувань.
Але скажіть, будь ласка, а як, наприклад, визнати, будь ласка, не закривайте, я, будь ласка, я хочу донести.
Ірина Михайлівна, ви треба дотримуватися свого слова. Дайте ми приймемо рішення, буде сесія, будете свої пропозиції
Не при, е, до
Ну, то дайте вже
говорити.
прийняття рішення хочу донести кожному депутатові
закрити той стратегічне розслідування, то не.
дев'ятсот тисяч даємо.
і членам
Якраз тих.
Добре.
бюджетної комісії.
Тих дев'ятсот перекидаємо на стратегічне розслідування.
Людина може передбачити онкологію?
Може.
Може онкологію передбачити?
Дайте, дайте ще на допомоги, тому що люди... От, на допомогу.
сто тисяч? Та при що?
У нас є...
Повірте мені, що я дуже добре знаю, що таке онкологія. І ви ми мали передбачати набагато більше коштів пропозиціями свої, коли направляєте виконавчим комітетом кошти на такі потреби. Онкологія і інші хвороби. Давайте не говоріть, хто, що таке онкологія.
Та ми на початку року
Повірте мені, я дуже класно знаю.
Так, на початку року було
просили, ви зняли.
Додайте, бо дійсно немає.
передбачено, але ви не проголосували.
сто тисяч давати?
Марія Василівна, зараз кожен день є купа
Хоча б, хоча б сто тисяч.
Стоп. Я знаю, Ірина Михайлівна, та я за.
заяв, люди, які просять, які просто розкладаються, просять на
Ні,
Добре, додаємо сто тисяч
ФОПів.
сто тисяч гривень на онкологію.
нам.
Та там хоч там більше треба.
Додаємо сто.
Та не...
То нам черговий збільшити. сто тисяч гривень на онкологію.
Добре, збільш... Марія Васильівна, нам потрібно зараз, не знаю, яким
шість триста три. шість триста три збільшуємо.
Півтора, щоб ми закрили це питання.
способом збільшуємо дохідну частину
Давай збільшуємо.
Я йду, ви, ви робіть,
на...
Ні, ні, чекайте секунду.
що хочете.
І Марія Васильівна, я також піду,
Давай не дев'ятсот, давай півтора мільйона.
Збільшуйте, не збільшуйте, я йду.
тому що ми, я так не, я сесію сьогодні насправді...
Дайте, будь ласка, завершити комісію.
Будь ласка, дайте мені сказати голові.
Ні, не говоримо. Продовжуємо.
На, ви не можете вказувати.
Дивіться, є пропозиція завершити. Шановна Ірина Михайлівна, не перебивайте на роботу комісію.
Шановний Юрію, будь ласочка, на сьогоднішній день є дуже велика проблема в Янові по вулиці Львівській, по каналізаційних мережах.
Нам покинути це приміщення, вийти в коридор, провести комісію? Поїхали, продовжуємо, продовжуємо.
Потрібно, щоб рекламу робите ви.
Не робіть собі реклами. Ви про ту каналізацію мережі в березні говорили, шановна.
Робите, шановний, ви рекламу. Я бачу людську проблему. І люди на сьогоднішній день, їм
Оксана Васильівна, ви вже записали там?
Ще раз повторіть, я
потрібно
Ще раз, так?
не Можу зрозуміти.
Добре.
Побудувати каналізаційні мережі в сумі шістсот, вісімсот
Перше, дев'ятсот тисяч гривень.
чотирнадцять.
чотирнадцять тисяч.
Не дев'ятсот пише.
Ні, ні.
Да.
дев'ятсот тисяч гривень.
Ні, значить тако, збільшуйте дохідну частину, загальна сума, кажіть.
Чуєш, е, пиши півтора. Юра.
За збільшуємо дохідну частину на шість мільйонів чотириста три тисячі.
Збільшення.
Та як шість?
шість мільйонів чотириста три тисячі.
Боже, Боже, все, я йду, керуйте самі, хочете, робіть, що
Як дев'ятсот?
Добре, далі.
хочете.
То мінус то.
дев'ятсот тисяч гривень перерозподіляємо з Б П Л А,
Як можна шість?
з Б П Л А на е, е,
Марія Василівна.
З Б П А дають на, СБ- на той, С Б У.
програму підтримки управління стратегічного розслідування.
До...
Так.
дев'ятсот. Плюс шістсот гривень тисяч ми гривень даємо на ту саму програму додаємо.
Ну добре, там добре. А як збільшити дохідну частину?
Скільки?
шістсот, ще шістсот плюс.
Ірина Михайлівна.
дев'ятсот з Б П Л А, шістсот з інч, з
Загальному півтора, так? Так.
Е, ні, давайте ми закінчимо з дохідною частиною.
перевиконання. Добре.
Угу.
Дохідну частину ми збільшуємо на шість мільйонів чотириста три. Все.
Дивіться, є ви, ви наскільки на три
Так.
Все.
мільйони збільшуєте?
На два.
Ну я не впевнена, що за два дня прийде, мене лишилося двадцять сьоме і
Два триста. Продовжуй. Та прийде збільшити.
Видаткова.
Так, додатково.
тридцяте число. Ви, а податки депутати всі позаплачували?
Додат...
А ні, перерозподіл. Мінус дев'ятсот з Б П Л А.
Так, щоб збільшити дійсності.
Так.
Так.
Все, стоп, стоп.
Так.
Інвестор заходить, ви не голосуєте.
Перерозподіл. Мінус, мінус, мінус дев'ятсот з Б П Л А.
Так.
Мінус.
А
Все.
І ще перерозподіл там, де Бобечкової, з Бобечківської на соціальну
гроші... в-
А, і мінус сто Бучачківська.
програму. Так.
Так, тут є на допомогу.
Бучачківська. Так, все, видаткова.
Додатково. Поїхали.
Видаткову частину скоро вмієте ділити.
Поїхали. триста.
А де то, а як взяти дохідну збільшити?
Е, Марія Василівна, дякую, ми вас почули, що ваше заключення.
Та ні.
Так не можете перекривати всім, ви, ми вас почули.
триста тисяч гривень на комунальне підприємство «Благоустрій Янів».
Зараз, зараз, К П, Благоустрій, Янів.
Так, так, так.
То є з пере-, з збільшення дохідної.
Перевиконання.
Передзвони мені до цих так маєш.
Так, так.
Збільшення дохідної. Далі.
двісті тисяч гривень Яворівська іграшка.
А чого так багато дохідної збільшити? Ви ж там все позакривали.
Іграшки. Те саме. Далі.
п'ятсот на, на асоціацію
Марися, ти вийшла ті всі цифри?
Та немає, Ірина Михайлівна, вже які
футболу на Фартовської громади. Ну
Ну,
три дев'ятсот.
дайте, будь ласка, я продиктую Оксані Василівні.
то значить, значить вето буде? Ну, мова навіть не може.
Бо
Давайте вето то що?
Мене всі свідомо, Ірина Михайлівна, що не виконуємо бюджет з майбутньому, я буду мати
Є?
дохідної. Так.
причину, що мені бюджет.
триста тисяч гривень. Марія Василівна, будь ласка, дайте ми запишемо.
триста тисяч.
Ну, Марія Василівна, взагалі, е, голова бюджетної комісії, я хочу почути від вас.
Музична школа. Нові субвенції Львівській міській раді.
Для чого запрошувати?
Дайте, будь ласка, ми завершимо голосування. Дякую.
Е, е, дякую, дякую, потім будете
п'ятсот тисяч гривень. Ні.
Прошу ще врахуйте.
говорити.
шістсот тисяч гривень на департамент, не, не перебивайте, на департамент стратегічних розслідувань.
Для чого за... Так. Десь як тисне зубами.
З-, то є з пере-, збільшення дохідної.
Так, перевиконання. Так, перевиконання.
Департамент з
Врахуйте, будь ласка.
п'ятсот тисяч гривень.
збільшення. Зараз, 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 дохідної. п'ятсот.
п'ятсот тисяч гривень на
Військова частина.
та А нуль п'ять вісімдесят три.
А нуль п'ять
І
Включи руками.
вісімдесят три.
сто тисяч гривень на онколо...
Не чую. Я не чула, що ти говориш.
на яка там програма по онкології?
Е,
Е, то є соціальна,
Скажи мені.
соціальна допомога.
наша соціальна програма допомоги.
Допомога.
Оля, скільки прийшла субвенція на М Г Б?
Допомоги. Плюс двісті, плюс сто.
Сума шістсот? У мене папка є. Папка є шістсот.
Плюс сто Бучачківська.
Зняти, додати на допомогу.
Зняти.
На допомоги ми плюс Бучачківська і плюс сто
Ага, так. І врахуйте, будь ласка, у нас прийшла субвенція з державного бюджету на М Г Б.
Чекайте, це чекайте.
і плюс ще сто.
Що таке?
А що сто ще?
А я що не закриваю?
Ми триста даємо на допомоги.
Мене тут не цікавить ті мільйони півтора, я
Так, двісті і сто.
сто з Бучачківської і двісті на загальну.
закриваю їх, ну не далі роздувати.
Так.
Так.
сто піде на,
сто на
Ну, то я
на
онкологію,
І плюс
закриваю.
та, та, це будуть просто
а двісті для тих.
дохідна.
Закриваю, мови нема, бо тут домовленості.
інші заходи.
Що немає?
Далі.
А що немає Києва?
Все.
І півтора, е, і ж дев'ятсот
Все.
Що немає?
тисяч, і дев'ятсот з
Перерозподіл.
Ну, п'ятсот на
На
перерозподілу на
військові і на
департамент.
департамент.
придбання автомобілів такого.
Департамент.
З- в- Оксана Васильівна, врахуйте ще
І скільки? Тепер кажіть ще.
Департамент.
субвенція з державного бюджету на малий груповий будинок
Зараз департамент з
Та є, що?
в розмірі скільки?
Сім мільйонів. То, то, що було по програмі без
шістсот, Оля?
перерозподіл.
грошей. Пів мільйона, півтора є.
шістсот двадцять шість
Є.
Ну, що там є?
Скільки ще?
п'ятсот сорок.
Я пойму, добре.
шістсот двадцять шість п'ятсот сорок.
Затвердити субвенцію з державного бюджету е, для малого групового будинку в села- в селі
Мене цікавить тільки ото, що було
Субвенція,
Бірки
мільйон, що знову йде той
субвенція з он.
шістсот двадцять п'ять
мільйон, що ми вже...
Добре, в тих шість, що
Бо той, що був розбалансований бюджет,
шістсот двадцять шість п'ятсот сорок.
І
ну далі
Нема. То ще окремо дев'ятсот на розкинули, шість
То є субвенція з обласного бюджету.
Ні, з
чотириста
на ту
державного.
мінус три дев'ятсот, що дійсно є, так?
всяку фігню на огорожі і все на світі.
То виходить, мене ми на два і пів збільшуємо.
Онкологію ви дали?
На два з половиною мільйони збільшуємо.
Дали триста.
триста на...
Е, двісті дали на хлопцям, щоб
буде триста на суму.
Ну там треба двісті п'ятдесят, ви знаєте, по п'ятдесят.
заплатити, і сто на допомогу.
Вже
три
Чекай, чекай.
є, якщо вже така...
дев'ятсот три.
Тут ми ще раз бюджет.
Все, два з половиною
Дава...
двісті
мільйони збільшуємо.
Марія Васильівна,
п'ятдесят.
Добре.
Е, дайте тут ваш...
було п'ятеро людей,
Кажіть, кажіть. А, п'ятеро було?
Ми врахували, Ірина Михайлівна, по сорок тисяч.
ми по п'ятдесят, ми обіцяли
Ну то вже ми...
Вже врахували по
по п'ятдесят. Ну, було
Давайте
По п'ятдесят треба.
обіцяно по п'ятдесят, люди були три неділі без жодної
п'ятдесят, давайте п'ятдесят.
Треба, я знаю,
копійки.
Добре, хай буде п'ятдесят.
треба.
сто п'ятдесят.
Тоді отак во.
Значить, ми тоді збільшуємо.
Ой, сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
І тут буде тоді десять.
Онкологія скільки?
шість чотириста тринадцять.
шість. А чотирнадцять? п'ятдесят три.
десять тисяч.
Ну, в, ну, в
Ой, п'ятдесят тисяч.
Марійка, на онкологію.
липні на онкологію дали.
Три.
сто.
Дали.
Дали.
Є?
Раз, два і три.
Субвенцію писали?
Алло?
Так.
Все.
Ну, е, шановні депутати, щоб ви розуміли, в липні нас не буде що ділити.
Алло?
Добре, дякую. Шановні члени комісії, прошу ставити на голосування.
Е, алло, е, ну не треба їхати, працюйте.
У нас є присутній секретар.
Файно. Угу. Е, дивіться,
Юра, ти будеш доповідати?
Так.
будь ласка, Марійка.
А всі решта пропозицій, ті, які є включені, ви додаєте їх.
Так, додаємо і плюс з тим.
Всі інші, всі інші, всі додатково йдуть.
А де є той протокол?
Марійка, будь ласка,
Всі.
Оксана, ти маєш протоколи?
я не можу розуміти, і чесно, не можу зрозуміти на рахунок
Чого ти маєш?
Всі додатково, окрім Бочечківської.
е, об'єктів, де зроблені роботи.
Так.
От Ясницька, треба хоч ви, шановні,
Поїхали. Проставлю на голосування питання по
У нас великий
будь ласка,
змінах.
борг.
Ставлю питання по змінах до бюджету.
да, послух, будь ласка, щоб не було спро...
Ні, ми ставимо голосування. Прошу проголосувати. Провести голосування.
Ну, то, то ужас. Я ж, ну,
То друге, то
За.
ще я такого, я ще, так що насправді я, я, я ще
друге, друге, друге.
За.
такого просто е, деспотичного.
Не переривайте голосування.
Рябчук.
За.
<laughs> Ще не було голосування, Андрій.
За.
Трач. Чотири за. Переходимо до другого питання. До, е, зміни до програм. Селищних програм двадцять п'ятий рік.
Ну, враховуючи, я все врахую, всі програми, всі селищні цільові програми, якщо ви проголосуєте зміни до бюджету.
Це все, що... Хто за те, щоб підтримати це, прошу провести голосування.
Врах- Всі видатки, які були передбачені, які є в, в селищних цільових програмах, вони будуть відображені в с- в селищних цільових програмах.
Дякую. За.
Тоді спочатку програми, е, той бюджет нехай доповнюють
Рябчук.
Та, та,
Марків.
порядок денний, а потім програму.
За.
та, та, та.
Чуєш?
Чотири за. Рішення прийнято. І третє питання ще додаткове.
Олег, е, ну, Олег, йдіть сюди.
Проект. Ставлю питання на голосування щодо затвердження.
П К Д, капітальний ремонт пішохідної доріжки вздовж дороги загального користування місцевого значення С чотирнадцять двадцять тридцять три Лозино Бірки, меж населеного пункту село Бірки.
Е, Я не знаю, чи вам там, бо ми вчора десь говорили, ну, не знаю, чи встиг вчора тобі Степан встиг сказати. Нічого не говорив? Бо там тих чотири мільйони, що нам давали на ту дорогу, є Малинську.
Хто за те, прошу проголосувати.
Е, Сума яка?
Говорив мені, що за то питання.
Ну, і я не знала, що нині буде внесено до бюджету, нам забирають, хоч би, хоч би, хоч би п'ятсот тисяч там дати, і півмільйона.
Де вже перша сума? А,
Ну скажи, будь ласка.
Та зараз воно має бути, якось почитаємо, що там скидав.
так, зараз, зараз є. Загальне користування будівництво поточних оцінок сім вісімсот двадцять п'ять.
Ну, але вже все, треба вносити свої пропозиції в комісію. Чуєш?
сім, вісімсот двадцять п'ять, нуль нуль.
Бо я чесно, я то,
Там станом на яке
сімсот шістдесят
я, я
число є?
чотири.
не...
двадцять другого травня.
Бо розумієш, то, що мають липі перед липнем, ми вже все день ділимо, не буде ні копійки.
сімсот шістдесят чотири.
І забирають його кошти нам чотири мільйони, які нам департамент дорожнього господарства дав на ту дорогу
Є. Хто, хто за те, прошу проголосувати.
Лундюк Юрій.
Ярмолинську, забирають на
За.
Рибчук Володимир.
Новояворівськ.
За.
Марків Андрій.
За.
То де то з нашого бюджету чи
Сергій за. Чотири за.
Ні,
наше фінансування?
Рішення прийнято.
дивися, чотири мільйони мені дає е, область.
Є ще в когось питання, зауваження до комісії?
Mm.
А тут треба хоч би півмільйона, щоб не забрали.
Дякуємо, комісія завершена.
Ну, це
Mm.